Добрий день, шановні білоцерківці. До нас звернулось командування 72-ї механізованої бригади про те, що їм потрібні морозильні камери для зберігання продуктів. Ми пару камер завезли, але людей багато і це було недостатньо. Тому ми ж знову звернулися до підприємців і до наших активістів, щоб знайти ці камери, в кого вони, як кажуть, є, не задіяні, допомогти нашим солдатам.
Доброго дня. Мене звати Андрій Іванченко, я помічник депутата Марченка від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Будучи на прес-конференції громадських активістів райраді, ми почули, що потрібні морозильні камери для наших військових на Сході. Ми звернулися до Похитайла Валерія Павловича, який з радістю надав ці камери, і ми передаємо на схід їх. Хай вони допоможуть нашим військовим перемогти у цій війні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!